Недооцінене це от якраз аналіз, звідки в цих апок і в тих нішах, які ти дивишся, і де ти хочеш запустити апку, звідки там беруться користувачі. Тому що тут і Sensor Tower насправді лише частина роботи, тому що треба все одно розуміти, що багато зростаючих продуктів, як просто великих продуктів, по-перше, у них може бути якась стара аудиторія і так далі. По-друге, це можуть бути китайці, це завжди трошки інша історія. А по-третє, це можуть бути венчурні кошти, і вони не дуже слідкують за юніт-економікою наразі, і, відповідно, на них не варто орієнтуватися. Це вже скоріше з досвідом приходить, тобто сенсор тобі не покаже, що так, оцих продуктів тут насправді, типу, від'ємний ROMI. Ну ні, ти просто маєш розуміти, що там середні по ніші показники, там швидкість їх зростання і так далі. Скоріш за все, що тут зараз вони просто заливають ринок бабками і нема сенсу сюди йти, тому що ти не виживеш. Тому аналізувати, звідки беруться користувачі, це, певно, те, що багато девелоперів не роблять, а це найважливіше в цьому бізнесі.